Ось. Накопив быстренько. Я вам гарантував, випаде оцей контейнер або оцей. Я ж казав. Два першого рівня. Нічого не випаде з них. О, хорошо. Давай отсюда тоже 200 золота і буде все клас. Ну, да. Ну, я почти вгадав. Доскрив. Последнє все, що тільки міг. Все, що тільки міг, уже потратив. Грустно вийшло. Тепер так трохи сумніватися, може, не треба було продавати. Тут одні колекціони. Ой, блін, 2500 стоїть. О, да. І що робить? Просто чим проблемка одна? Манюсенька. Сейчас. Не, ну, кстати, мы можем обменять ключик. Я представляю, якісь професіонали подивляться, так мені захочеться. Їм так захочеться, ну, я ж гарантував. От тепер точно випав один оцей контейнер ненужний, да. Я угадал. І 100 золота. Ну зато я приблизився. Ех, мені одного ящика не хватило. Но. Сьогодні 19 число. І якийсь буде даруночок. Може, оттуда щось дуже класне випаде. А може і ні. Ну, то так. Тут ще є така штука. Сертифікат на восьмий уровень танка. Перебережіть сертифікат. О боженьки, це ще 17 січня його тільки відкрити можна. Ой, капець. Ну, це отак. Подивлюся, це, мабуть, уже завтра ще одне відео вийде. <clears throat> Що ж за ті подарочки дадуть за носочки? Може, там по 500 золота. Я буду дуже радий цьому. А скільки ще раз та трансляція починається? То я щось так подумав.
А ну скільки ти по времени починаєшся? Європа 20:00. Просто не знаю, це, мабуть, тільки завтра можна буде відкрити. Ех, грустно. Ну нічого. Тут ще буде ще ось танк один. Да. Кстати, ще сьогодні святковий подарунок ось є. Ну, як цього. Ну, оце отаке вийшло відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Ну, <laughs> таке відкриття зробили. Я почувствував, що мені цей крушитель, він переводиться так. Він мені вообще не нравится, я на ньому. Мені обичний КВ2 лучше. Чесно. Хоч він той крушитель і лучше, мабуть, в два почти що рази. Ну, мені лучше на обичному грати КВ2. Так що буду далі на ньому сидіти. Все. Чекайте, мабуть, уже завтра, післязавтра відео. І буду надіятися, будем, що за цих подарочків, подарункових носочків щось класне випаде. Мені треба, блін, всього один отакий ящик і два отаких. Всього от. Издевательство якесь. Ну, все. Заканчуємо на цьому. <clears throat> Хочу ще раз подякувати за перегляд та ставте лайки. Всі бувайте та до наступних відео.